Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами розпочинаємо новий розділ три D графіка, і сьогодні у нас на уроці наступна тема. Тривимірна графіка, класифікація програм для роботи з тривимірною графікою. Давайте з вами розпочнемо з того, що з'ясуємо, що таке три D графіка і де застосовується. Це дійсно на сьогоднішній день дуже актуальна сфера, і вона надзвичайно швидкими темпом розвивається. Тому знання цієї теми вони будуть потрібні людям в багатьох сферах діяльності. Дозвольте, я вам зачитаю визначення, що є таке тривимірна графіка. Тривимірна графіка або три D графіка – це розділ комп'ютерної графіки, який вивчає методи та засоби створення зображень просторових об'єктів з використанням комп'ютерних програм. Тобто ми з вами розуміємо, що сьогодні сучасна електронно-обчислювальна машина дозволяє працювати не лише в площині ікс ігрек та створювати два D об'єкти, наприклад, в графічному редакторі, а дозволяє створювати об'ємні три D об'єкти. Сфери застосування тривимірного моделювання є інженерне проєктування, архітектура, освіта та наука, кінематографія, мультиплікація, комп'ютерні ігри, три D-друк. Сьогодні навіть існують три D-принтери, як домашнього користування, так і промислові. Програми для роботи з тривимірними об'єктами можна класифікувати також за призначенням: для перегляду три D-моделей, для створення три D-моделей, три D-редактори, візуалізація рендеринг, так званий термін, три D-об'єктів. Тобто, дійсно, сьогодні три D графіка є таким напрямком, який можна назвати таким терміном з англійської мови must have у комп'ютерному світі. Надзвичайно велика кількість людей працює в цьому напрямку, надзвичайна кількість продуктів є. Ось. Давайте з вами поглянемо на певний перелік, і це далеко не увесь перелік продуктів, які призначені для роботи з три D графікою. Види програм. Далі я зачитаю.
Класифікація програм для роботи з тривимірними об'єктами базується на галузях їх застосування. Для інженерного проєктування, наприклад, Compass AutoCAD, NanoCAD Free, SolidWorks, Lego Digital Designer. Тобто ось інженери використовують ці продукти по всьому світу. Для створення архітектурних моделей, наприклад, SketchUp. До речі, що стосовно SketchUp, то саме цей продукт ми з вами будемо розглядати під час практичної діяльності. Для проєктування меблів і інтер'єру, наприклад, Prosto, Sweet Home три D. Для кінематографії, мультиплікації, наприклад, Cinema чотири D, Autodesk, Maya, Houdini. Для розробки комп'ютерних ігор, наприклад, Unity три D двіжок. Та для інших галузей існують також універсальні три D-редактори, які можуть використовуватися у різних галузях діяльності людини, наприклад, три D Studio Max, Modo, Blender та інші. Ми з вами будемо вивчати SketchUp. Більше того, ми будемо використовувати онлайн-версію цього редактору, і нам не потрібно навіть буде його встановлювати. Давайте з вами ще мати на увазі, що окрім того, що ми можемо з вами самостійно створювати три D-моделі різних об'єктів з навколишнього світу, ми можемо ще використовувати величезну колекцію три D-моделей, які створили інші користувачі в своїх проєктах. Великі колекції три D-моделей можна переглянути та за потреби завантажити для власного використання, наприклад, на інтернет-ресурсах Thingiverse, Sketchfab, Mixamo, TurboSquid, Open три D Models. Запам'ятайте ці назви, якщо ви будете дійсно зацікавитись цим напрямком, то це буде надзвичайно корисні вам ресурси, які дозволять завантажити три D-моделі і використовувати їх. Як я вам казав раніше, ми з вами будемо використовувати SketchUp і саме онлайн-версію. Її навіть не треба встановлювати. Єдине, що потрібно, щоб у вас був аккаунт від Google. Ми заходимо до пошукової системи SketchUp Online, вводимо запит в Google, заходимо за першим посиланням, все, ми потрапили на сайт. Далі ми вже можемо одразу починати створювати три D-моделі. Но майте на увазі, що у вас має бути обліковий запит. Наприклад, підійде аккаунт від Google для того, щоб створити обліковий запис і працювати в цій програмі, створювати власний три D-світ. Якщо все зроблено вірно, програма відкрита, у вас з'явиться вікно з таким інтерфейсом, то можна починати працювати.
Давайте з вами підведемо підсумки нашого сьогоднішнього вступного уроку і матимемо на увазі, що ця тема у нас більше буде призначена не теоретичним питанням, а саме практичній діяльності. Ми познайомилися з вами з різновиди три D програм, це і Blender, і SketchUp, і AutoCAD, і Maya та інші. Спробуйте зареєструватися в SketchUp Online, хто цього ще не зробив. І можна починатися знайомитися зі світом три D графіки. Бажаю вам успіху, натхнення і переходимо до практичної діяльності в наступних уроках. Радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал.